Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ніжний смачний бісквітний рулет. Список інгредієнтів: 4 яйця, 130 г цукру, 130 г борошна, дрібка солі і ванільний цукор. Приготування: за допомогою міксера яйця збити 1 хвилину. Збили і потрішки додаємо цукор. І все збиваємо. Додали ванільний цукор, дрібку солі і все збиваємо 7-8 хвилин до пишної білої маси. Все збила до пишної білої маси. До збитої яєчної маси додаємо борошно. Борошно додали і легенько лопаткою все перемішуємо. Перемішуємо гарно, щоб не було грудочок. Все гарно розмішала, ось така бісквітна маса в мене вийшла. Деко застелити пергаментом. Пергамент я змастила олією. Якщо якісний пергамент, то змащувати не потрібно. На пергамент я викладаю бісквітне тісто. Тісто гарно розрівнюю на все деко. Потрібно випікати в розігрітій духовці при 180 градусів 15-20 хвилин. Все залежить від духовки. Бісквіт спікся. Гарячий бісквіт скручуємо. Скрутили і залишаємо, щоб охолонув. Бісквіт вже охолонув, ми його розмотуємо. Бісквіт уже розмотали і на нього викладаємо начинку. Начинка для бісквіта може бути люба, яка вам подобається. У мене начинка згущене молоко, чорнослив і горіхи. На охолонувший бісквіт я викладаю начинку. Зверху на згущене молоко викладаю чорнослив. Посипаю подрібненими горіхами. Бісквітний рулет скручую.
Рулет прикрашаю розтопленим шоколадом. Бісквітний рулет зверху можна посипати цукровою пудрою чи залити глазур'ю. Бісквітний рулет відправляю в холодильник на 2-3 годинки, щоб просочився. Ось такий смачненький рулет вийшов в розрізі. Готуйте, всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд.